шістнадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят сьомого року народився Микола Макаренко, археолог та мистецтвознавець. Після встановлення комуністичного режиму в Україні боровся проти знесення культових пам'яток. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року єдиний з членів Державної комісії не підписав акт про знесення Михайлівського Золотоверхого собору у Києві з метою заснування на тому місці урядової площі. Микола Макаренко був членом Полтавської вченої архівної комісії та Полтавського церковно-археологічного комітету, професор Київського університету, дійсний член Всеукраїнського археологічного комітету, директор Музею західного та східного мистецтва імені Богдана Ханенка. Протягом життя здійснював археологічні дослідження по Україні та дослідження культових споруд. Автор понад сто п'ятдесят наукових розвідок. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Миколу Макаренка заарештували ен ка ве дисти і вислали до Казані. У січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його розстріляли.